Energy та UID, команди, які програли свої півфінали. Копилов і ем бе зе відповідно. сімнадцятий Олександр Левчук, сьомий Андрій Максютовін, капітан UID. Номер дев'ятий Владислав Мирошниченко, третій Максим Орлов і Олександр Ус номер вкинув у гру. І з м'ячем Ян Солодило віддав він на Владислава Шевченка. Шевченко простріл перериває зараз. Либа підхоплює. Либа. Либа може бути момент. Ухил, удар. І Колесник тягне Іван. Кожушко віддає і знову на перехопленні, друзі, кеп UID. Віддав Максюта на Олександра Уса. Той б'є. Відбиває ногою. Левчук. Прискорення Левчука. Левчук. З лівої ноги Левчук. Попова не переграє. Кожушко через пас на Либу. Сергій лаштує під ліву. Пробиває відскок від е, Уса. Шевченко. Шевченко обходить суперника, пробиває. І Колесника не за, той тут же на Митника. І Денис Митник лівим флангом віддає Мирошниченко, зупиняє, б'є по воротах момент. Солодило прострілює. А от буде для Кошка. Степан з лівої. Влучає у плющ. Митник. Митник змістився до центру. Віддає на Жука. Жук, Жук. Повз ворота м'яч, але Кошка він уже в карному майданчику із гострого кута намагався поцілити, забирає голкіпер, кидає на Уса, вийшов кіпер на силу Олександр Ус під поперечний м'яч, летить рахунок відкрито. Сподіваюся, вимовив. один нуль. Олександр Ус забиває. А UID виходить уперед у матчі з Хел ось так от.
Багрічок. Кошка, простріл. Дальченко. Від нього нема. Заверший Сергій. На Кошку. Степан. Легко втікає від Жука. А, віддає в центр. Я хотів сказати, віддає асиста, відібрав Андрій, але Либа тут примчав і допомагає у поверненні м'яча одинадцять. Той віддає Либа. А зараз через закидання на Філіпа Кузьменка. Кожушко. Праворуч. Шевченко. Шевченко. Гол. HELL ENERGY зрівнює на заключній хвилині першого тайму. В роздягальню забиває таким чином команда Степана Кошки один один. У матчі енергетиків за третє місце проти ЮІД. Либа з лівої вражає ближній нижній кут воріт Івана Колесника. Це два один на третій хвилині по перерві на користь HELL ENERGY у матчі з ЮІД. Сергій Либа до асисту гол додав щойно. Нова атака від ЮІД. Шоста хвилина по перерві. ЮІД поступається один два. У другому таймі Хел забив другий, вийшов уперед. Солодило флангом, низом. Невдалий пас, Митник м'яч у ЮІД. Митник, Митник, Митник б'є. Віктор Попов перевів на кутовий. Зараз він. Ос. Його удар! Поперечина грає зараз за Хели. М'яч і відскочив точно на ногу. Либі, Либа, Либа. Контратака ця результативна. Сергій Либа в дальню дев'ятку. В дальню дев'ятку. три один на користь HELL ENERGY. Восьма хвилина по перерві. Сергій Либа сьогодні у цьому матчі справжня зірка своєї команди. два плюс один. Кузьмен. Ус. Видає під удар. Б'є, забиває Денис Митник. три два. Відіграє один гол ЮІД. Кошка. Степана. Але зараз обличчям зустрічає. Та Кошка. Та Кошка б'є. Там і голкіпер ще відскок, удар від Ванкевича з лівої заблок. Ос. Ос. Між двох активні апеляції ЮІД всієї четвірки.
Либа. Чекає від Максюти. Доставив до карного майданчика. Забирає Іван Колесник. Поставив ногу Либа. Знову Хел перехоплює на чужій частині поля. Ударна позиція у Богдана Беня. Він в один Валентин, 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 підкат тут, але Левчук.
Вибирає.
Левчук, вийшов голкіпер, Орлов і Попов. Орлов і Попов. Левчук, Левчук. Спроба перекинути. Солодилов куди? Але там ледь автоголу не трапило. Третьої позиції. Це взагалі буде просто фантастика, але у зворотньому сенсі. Ну, поки аут на користь колективу ЮІД і Олександр Ус. П'ять командних, до речі, друзі, у Хел. Константінов! три три! три три! Ну, ось характер, самовіддача. ЮІД. Ось і головне відкриття кубку. Все те, чим я вже намагався трохи резюмувати, все те, все те. п'ять секунд серії пенальті. Перший удар і біля м'яча сьомий номер. Забиває сьомий номер HELL ENERGY. HELL ENERGY, і він проти Попова. Друга серія пенальті це для Хел і забиває Митник. Перший удар ЮІД.
Владислав Шевченко.
Шевченко. Він проти Колесника. Шевченко. Гол. Голкіпер м'яч по різним кутам. Ось так. І дванадцятий номер. Стійка. Друзі, у грі два плюс один.
Стійка.
А зараз переможний забиває. І лунає фінальний свисток. Ось він, фінальний свисток. Третє місце забирає HELL ENERGY.